Вітаю, я Ірина Стрижка і найголовніші новини з усієї України на платформі UAmediaHub на D один. Мешканці Сум оговтуються від терористичного російського удару по центру міста. Оперативна інформація з торецького напрямку про ворожу тактику, репортаж з волинського багатодітного села. Про це далі команда D один разом із журналістами з різних міст. Упродовж раундів перемовин між США і Росією та Україною і США у Саудівській Аравії російська армія масовано атакувала українські мирні міста і села. Били по восьми регіонах, є поранені та загиблий. Окрім цього, на Сумщині внаслідок вчорашнього ракетного удару просто по центру міста постраждала сто одна людина, тридцять у лікарнях. Рятувальники розбирали завали. Зараз люди оговтуються. Комунальники і волонтери лагодять оселі і відновлюють подачу тепла, води, світла та газу. На Донбасі більше року триває безперервний наступ росіян. У межах Торецька Донецької області бійці сотої окремої механізованої бригади стерли вже кілька російських великих підрозділів. Бої тривають близько восьми місяців. Командир взводу, виконувач обов'язків командира роти сотої окремої механізованої бригади Сергій Глива, який безпосередньо воює в місті, в інтерв'ю харківському медіа «Думка» на торецькому напрямку розповів про тактику росіян.
Вони стараються на одному місці не стояти, постійно просуваються. Вони заходять невеликими групами. Наприклад, там виходить група шість-вісім чоловік, їм там є точка, куди вони мають зайти. Але всі не доходять. Доходить половина, доходить два чоловіка, закріпляються, передають по рації, що ми от на місці, дійшло нас з вісьми чоловік, дійшло там два чоловіка тільки. І отак поступово тижнями, місяцями вони помаленьку по тих два, три, п'ять чоловік заходять, збирається їх взвод і тоді починають штурмувати наші позиції. Ні, вони не зважають. Ті загинули, ідуть другі, йде друга, інша група. Були такі випадки, що вони просто йдуть як верблюди, вони несуть бика в рюкзаках, без автоматів, вони просто переносчики. Вони заносять бика, залишають там, де їм визначили, вертаються назад, знов загружаються, там відпочивають і знов йдуть.
Реабілітація як повернення до життя. Після кульових поранень в голову, ампутацій та тяжких поранень тут всі на рівних. На Прикарпатті ветерани змагалися в адаптивних видах спорту. Про їхню непереможну силу духу далі колеги з каналу чотириста два.
Спорт, який зміцнює дух та лікує тіло. В Городенці близько сотні військових та ветеранів з різних міст України зібралися на інклюзивних змаганнях з витяга нескорених. Учасники вправлялися в трьох дисциплінах – веслування на тренажері, стронг та інвастронг. Усі ветерани перебували в рівних умовах незалежно від виду ушкодження чи ампутації.
Час пішов. Поїхали, поїхали, поїхали.
сто метрів, це дуже швидко.
Ветеран Павло Степаненко з Києва. До війська вступив, як тільки почалася повномасштабна війна. Служив у п'ятдесят сьомій окремій мотопіхотній бригаді. Визволяючи Херсонщину, чоловік отримав важке мінно-вибухове поранення, внаслідок чого втратив ногу. Два роки Павло на протезі, та попри це продовжує займатися спортом.
Я вже півроку приймаю участь на змаганнях і вже, напевно, третій раз беру в таких групових змаганнях. Розумієте, тут можна і не займати місця там призові, але тут, знаєте, своя атмосфера. Тобто всі, всі, по-перше, ветерани, там, ну, діючі військовослужбовці, багато з пораненнями. Тобто ми спілкуємось, знайомимось, плюс ще мандруємо Україною.
Приїхав на змагання й Володимир. Спортсмен вправляється у веслуванні на тренажері. Хлопець вступив до війська ще у дві тисячі двадцять першому році, тож з початком війни вирушив на передову. Чотири роки служби і куля поцілила бійцю просто в голову. Після цього двадцятишестирічного Володимира паралізувало. Стати на ноги йому допомогла реабілітація.
Ще я був повністю паралізований, а зараз вже можу, можу ходити. Все почалось з того, що мені дуже допомогла жінка з реабілітацією. І вона відвела мене до мого тренера, з яким я зараз займаюся. І, этот, і з тренером він почав возити мене на змагання з жиму лежачи. І, ну, і так, і так ми їздимо везде, на всі змагання, які є.
Мотивацію у спорті черпає Руслан Марущак. Внаслідок обстрілу на Донеччині чоловік залишився повністю без лівої кінцівки та попри це активно бере участь у різноманітних змаганнях.
Перед цим ми були у Львові на змаганнях, і там я здобув перемогу. Жим лежачи сто кілограм я зайняв друге місце. І є з кого брати приклад, тому що багато хлопців, ну, насправді, тигри, леви, як на полі бою, так і на спортивному майданчику.
На звитягу нескорених з'їхалися понад тридцять команд з різних міст України. Головний суддя змагань Василь Вірастюк каже, всі активності побудовані за принципом адаптивності.
Чому саме в рівних умовах? Тому що ми вже знаємо чітко кожного ветерана, він пройшов вже комісію ще до, чітко визначена його категорія, чи то, ще раз повторюсь, нозологія, і змагається він тільки з такими ж самими хлопцями. Якщо це, наприклад, ампутація е, е, нижньої кінцівки нижче коліна, чи там правої кінцівки нижньої нижче коліна, є певна нозологія, і він змагається з такими ж самими хлопцями.
Це вже треті змагання від початку року. В цьому сезоні, каже президент Федерації стронгменів України Сергій Конюшок, заплановано понад п'ятнадцять турнірів, дванадцять з яких є рейтинговими та відбірними.
Всі ветерани на кожних рейтингових змаганнях отримують свої рейтингові бали. І за підсумком цих рейтингових балів буде особисте запрошення до національного відбору, яке відбудеться у вересні. І за загальної кількості Цього рейтингу буде відібрано найкращих шістдесят учасників ветеранів, які будуть представляти Україну на міжнародних змаганнях Strong Spirit Games.
Під час змагань також провели благодійний збір коштів для сімдесят сьомого окремого батальйону сто другої окремої бригади Т Р О, який нині виконує бойові завдання на Запорізькому напрямку. Віталія Ковч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
А для тих ветеранів і ветеранок, які готові ставати рушіями змін у суспільстві, Рух «Чесно» та Український католицький університет провели програму ветеранського лідерства. Перша когорта вже завершила навчання. Міністерка у справах ветеранів Наталія Калмикова підкреслила важливість залучення ветеранів до формування державної політики. Тож створюватимуть нові можливості для випускників та розширюватимуть горизонти для політичної участі ветеранів. Російські спецслужби дедалі активніше намагаються залучати українських підлітків до своєї злочинної діяльності. Через соцмережі, шантаж і маніпуляції вони вербують дітей, використовуючи їх для шпигунства, збору інформації, а інколи для диверсій та терактів. У пастку окупантів потрапляють ті, хто не усвідомлює наслідків або ж піддається на їхні підступні методи. Чим це загрожує дітям і як вчасно розпізнати небезпеку, розповість Олена Чепіль з каналу Ті Ві чотири.
Уявіть, що ви підліток і вам приходить пропозиція від спецслужб Росії вчинити теракт у рідній країні. Саме таке сповіщення отримала чотирнадцятирічна тернопільська школярка. Їй запропонували грошову винагороду за виготовлення вибухового пристрою, а коли та не погодилася, почали шантажувати. Так дівчина мала підірвати службовий автомобіль, припаркований поблизу підрозділу поліції. Завдяки злагодженим діям правоохоронців вдалося запобігти теракту та встановити особу причетної. Наразі дівчині повідомили про підозру. чотирнадцятирічна тернополянка перебуває під домашнім арештом. Їй загрожує до десяти років позбавлення волі. Та це не поодинокі випадки вербування дітей ворогами. Неповнолітні, аби отримати швидкі кошти, все частіше ведуться на пропозиції ворогів.
Найчастіше підлітки вербують через месенджери, зокрема TikTok, Telegram, відеоігри так само, коли куратор зв'язується з ними та пропонують відповідні грошові кошти за вчинення протиправних діянь, наприклад, передати чи залишити пакунок в зазначеному, в зазначеному місці, зняти фото або відео стратегічного об'єкту, перенести підозрілі предмети.
Вороги переконують дітей, що про їхні дії ніхто не дізнається, а самі вони залишаться в безпеці. Однак реальність зовсім інша. Відомі випадки, коли росіяни підривали неповнолітніх безпосередньо під час виконання теракту. Правоохоронці ж ефективно розслідують такі злочини, встановлюють причетних і притягують їх до відповідальності. Лише за останні кілька місяців на території Тернопільщини зафіксували три кримінальні правопорушення, пов'язані з вербуванням дітей та їхнім залученням до протиправної діяльності.
Два е, таких кримінальні правопорушення були вчинені в дві тисячі дванадцятому місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Відбувалося на території Тернопільського району за участю трьох дітей. Вік дітей – це діти віком від тринадцяти до п'ятнадцяти років. І останнє правопорушення це було вчинено в березні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року за участі неповнолітньої дівчинки.
Щоб запобігти вербуванню, офіцери освітньої безпеки проводять профілактичні заходи для підлітків у школах. Відтак з дітьми про безпеку в інтернеті та реальному житті важливо говорити не лише у школах, але й вдома. А підліткам бути обачними, не довіряти сумнівним пропозиціям. Якщо хтось просить передати інформацію чи виконати підозріле завдання, варто одразу повідомити дорослих або правоохоронців, адже обережність може врятувати від небезпечних наслідків.
Росіяни вербують, викрадають, мілітаризують в тимчасовій окупації, травмують і вбивають просто у ліжках чи посеред вулиці українських дітей. Я був у першому класі, коли почалася війна. Так називається вірш десятирічного Івана із Запоріжжя. Хлопець став фіналістом щорічного конкурсу ЮНІСЕФ «Поезія заради миру», у якому діти з усього світу ділилися своїми переживаннями та мріями про мир. Послухаймо далі Івана.
Я був у першому класі, коли почалася війна. Замість дзвоника в школі сирени вий. Я ніколи не знав, яка може бути страшна вона – бігти в сховище замість дитячих мрій. А якби не було, а якби ми прокинулись тоді всі о восьмій, просто школу проспали і пішли всі гулять? А якби на очах мами сміх, а не сльози, і не знали б, що краще від вибуху треба обличчя сховати. І по вулицях звично б автівки летіли, і літак десь на море збирався б на зліт. Вечорами при зустрічі з татом раділи, сідали за стіл і тримали б від сміху живіт. І приїхали б до бабусі в Бердянськ ми на море, і не знали б, що може бути стільки горе. І дивились би просто у мирне небо, нам для щастя не так багато треба. Просто спати всю ніч, просто спати у себе вдома, щоб розлука родинам була невідома, щоб летів пасажирський літак над нами, щоб війна залишалась тільки з нами.
У селі Башлики Цуманської громади на Волині чи не в кожній хаті більше одного-двох дітей. Десь сім-вісім, а у когось навіть чотирнадцять. Спільними зусиллями тут добились будівництва нової школи. Тепер більшість батьків мріють про садочок. Про багатодітне село репортаж колег з каналу «Аверс».
Це Андрій Грецький із села Башлики, тато вісьмох дітей. Ми застали чоловіка за роботою на подвір'ї.
Хочу посадити дерево. Горіха, зокрема. Одне засохло, а його викопую. Вон щіплюю дерево.
Да і отак. Таким займаємося сільським. Друзяки наші, о. Є свині, є кури, качки. Ну, зараз немає, літом. Де і так, хазяюємо, є город. Бачите, скільки города. Картопля, цибуля, морква, все своє.
Родина дає раду і господарству, і дітям. Донечки тата обожнюють.
Найстарший сімнадцять буде в серпні. Найменший рік і вісім. Сім дівчат, один хлопець. Бог дав нам їх, то й Бог дає й на їх. Все, що треба, допомагає чим. Що в їх в силах. Все допомагають. Вони тата люблять сам більш. Правда? Ти любиш тата? Крепко? А ну покажи, ну, як ти тата любиш. Покажи, як ти тата любиш. Покажи, ну, крепко, крепко. Отак, о, вона тата любить. <laughs>
А це Любов Кардаш, у якої теж велика родина і велике господарство.
Я народилася в цьому селі, маю сімох діток, з них троє дорослих, а троє, четверо малих. Ну, одненьке дитя ще не ходить в школу. Ну, що вам сказати, я працюю поваром в шкільній їдальні. Дуже б хотіла, щоб все ж таки в селі був садочок. Зараз прийде весна, у нас є город, якесь хазяйство, і дитина все ж таки добре, коли до п'ятої години буде під нагляд. Ну, у нас тільки такі курі, свини, ну, такого великого немає господарства. Це раніше було велике, ну, була раніше корова, коні, зараз немає. Так, овечки ще, табун овечок. Діти за ними там бігають.
За табуном овечок і баранців доглядають всі разом, навіть найменша донечка.
Ну, не важко їх тримати, бо в нас тут дозволяє місце, ми їх пасемо, є загородь для них. Діти допомагають, дітям дуже цікаво з ними. Ви самі бачите, дитині інтересно понад ними кружляти. Діти люблять з них м'ясо, воно навіть рахується корисне. Ті, ми їх стрижемо, коли приходить весна, робимо ковдри для дітей вовняні. Не важко їх тримати, нам не важко.
Має родина і малинник.
Коли приходить, ну, сезон малини, якщо малина має гарну ціну, ми на тому з сім'єю щось заробляємо. А якщо немає ціни, то навіть буває, що не вибираємо. Ну, теж обробляти неї не важко, бо є трактор, яким обробляється. Ну, таке. В селі ми стараємося, ну, щось робити, щось робити, щоб на тому заробити. Бо якщо ми будемо сидіти, то нічого не заробимо.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик із села Башлики для новин на часі.
На цьому завершуємо наш випуск, а ми запрошуємо доєднуватися до спільноти UAmediaHub, журналістів чи медіа з різних міст і містечок. Зв'язуйтеся з нами у соцмережах чи за номером, який бачите на екрані, і будемо разом надавати оперативну та точну інформацію із будь-якого куточка України. Разом ми сильні, стійкості і підтримуємо наших захисників і захисниць.